Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних допоміжних білед фар від компанії ALED модель B32. Артикул даного комплекту SLD-B32. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так все запаковано. Тут у нас невеличка інструкція знаходиться. Тут у нас дроти підключення. Ось такий мають вигляд. Також кріплення невеличке металеве. Під'єднуються фари на 12 вольт. І також кожна фара запакована окремо. Всередині для кожної фари металеве кріплення. І сама фара. І також монтажний комплект всередині є. Ось така фара з лінзою. В фарі є як ближнє, так і дальнє світло. Повністю герметично проклеєна фара. Корпус металевий. Бачимо корпус у вигляді радіатора виготовлено для того, щоб фара не перегрівалась, це є пасивною системою охолодження. Також інша фара в комплекті. Також кріплення. Все це є. І друга фара. Ось такий має вигляд. Зараз ми під'єднаємо фари на 12 вольт і візуально подивимося, як вони будуть відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічують фари. Бачимо чітку світлотіньову межу у фар. Це буквально на відстані 50 см від поверхності столу.
Якщо відстань буде далі, ви розумієте, яка тут світлотіньова межа чітка. Кольорна температура 5700 Кельвін. Як заявляє виробник, потужність на ближньому світлі приблизно 45 Вт у фар, на дальньому світлі 64 Вт. При купівлі на комплект фар обов'язково розповсюджується гарантія. Бачимо ось такі перемикачі. Ще є стробоскоп, ближнє і дальнє світло. При купівлі на комплект також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.